Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаємо вас, друзі, з першим вересня та Владислав Бондаренко.
З вами Оксана Меленюк. двадцять дев'ять років поспіль науковий медичний ліцей Дніпро гостинно відкриває свої двері для талановитої та обдарованої молоді Дніпропетровщини, яка мріє пов'язати майбутнє з медициною.
Вітаємо ліцеїстів та бажаємо всім, щоб навчання у ліцеї стало надійним фундаментом майбутнього життєвого успіху.
Сьогодні на першому уроці ми зустрічаємось у незвичному форматі. Новий дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік розпочинається в умовах війни, у часи, коли Україна відстоює свою незалежність, право на існування, своє життя у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу. І платить за це найціннішим – тисячами людських життів.
З початком дві тисячі двадцять другого року настали значні випробування для українського народу. Українська держава, пройшовши значний шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілася з величезною перешкодою на своєму шляху. Проти України була розв'язана повномасштабна війна.
Півроку тому з повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап російсько-української війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність і суверенітет, за цивілізаційний вибір і приналежність до європейської цивілізації, права і свободи, що лежать в основі західного світу.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання українських воїнів, які заплатили своїм життям за нашу свободу, а також мирних громадян, що загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Рашизмом називається ідеологія та політичний режим Росії початку двадцять першого століття. Це різновид тоталітарної фашистської ідеології. Він слугує обґрунтуванням варварської політики Росії, спрямованої на окупацію та анексію територій інших держав. Рашизм підкреслює агресивний характер політичного устрою, загарбницьку зовнішню політику, культ особистості та шовінізм.
Згідно з цією ідеологією, українці мають бути денацифіковані, тобто знищені або розпорошені в руском мірі. Саме це і спонукало російських військових до військових злочинів і звірств. Це було визнано Верховною Радою України актами геноциду українського народу. Український народ опинився перед вибором – перемога або смерть.
Україна переможе завдяки героїзму. Це героїзм Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонників, формувань територіальної оборони, добровольчих формувань, які з перших хвилин ціною власних життів стримували натиск ворога.
Варто також згадати волонтерів, людей, які за покликом серця прийшли на допомогу українській армії ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, у надзвичайно складний період, волонтерський рух об'єднав суспільство, створив дієву структуру громадських організацій, груп людей, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних і болючих проблем держави.
Героїзм слід розглядати як найвище виявлення самовідданості і мужності у виконанні громадянського обов'язку.
Дорогі наші захисники, ми, діти Луганщини, вдячні вам за кожний клаптик нашої української землі, за все, що ви робили, робите і зробите. Ми віримо у вас і у нашу перемогу. Ваша мужність, сила духу та героїзм ще надихатимуть не одне покоління. Ви нині створюєте історію світу, і ми пишаємося тим, що живемо поруч із вами. Ви сьогодні докладаєте надлюдських зусиль, щоб ми могли жити у мирній, незалежній і процвітаючій державі. Обіцяємо вам у майбутньому зробити все, щоб ваші зусилля не були марними. Слава Україні!
Ви розуміли краще за усіх, за що нам слід тепер усім боротись. Дітей своїх лишили ви самих, на захисті чужих зустріли спротив. Ви, як титани, на своїх плечах тримаєте поняття незалежність. Нехай крізь біль та розпач, може й жах, та маєте терпіння ви безмежне.
Ви жертвуєте поглядами тих, хто вас в своїх серцях оберігає, і смуток свій ховається від них, і подумки звертаєтесь до мами, і варті кращих слів, хто любить вас, хто потай береже за двох кохання. Сьогодні ваш найгірший ворог – час. Йому лишили мрії й сподівання.
Ви наші мури, наші вартові, героями лишаєтесь навіки. І мало вам вклонитись до землі, замало просто слів і просто квітів. Ви гідні більшого, ніж можна уявити, достойні найцінніших подарунків. Та хочу я, щоб могли ви просто жити, як всі, радіти, відчувати смуток.
А тепер давайте подумаємо, чому незалежність України так важлива для кожного з нас. Уважно подивимося відеосюжет на цю тему.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою Української Р С Р був прийнятий акт про державну незалежність України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Формально ж Радянський Союз продовжував існувати до грудня дев'яносто першого. першого грудня в Україні був проведений референдум, на якому поставлено просте питання: чи підтверджуєте ви прийнятий Верховною Радою акт про оголошення незалежності України? Так або ні? Тоді більше дев'яноста відсотків людей, які прийшли на референдум, висловилися за незалежну Україну. Повернімося на сто років назад. Українці мали свої держави: Українську Народну Республіку, Українську державу гетьмана Павла Скоропадського, Західноукраїнську Народну Республіку на чолі з Євгеном Петрушевичем. Тоді нашим попередникам не вдалося захистити суверенітет України. І які це мало наслідки? Три голодомори. Ось цитата представника правлячої більшовицької партії щодо перемоги радянської влади над українським народом. Жестокая борьба ведется между крестьянами и нашей властью. Этот год был решающей проверкой нашей силы и прочности. Понадобился голод, чтобы показать им, кто здесь хозяин. Это стоило миллионов жизней, но колхозная система создана. Мы выиграли войну. Секретар Ц К К П Б У і секретар Дніпропетровського обкому Комуністичної партії більшовиків України Мендель Хатаєвич. Загальна кількість жертв усіх голодоморів близько десяти мільйонів людей. Потім масові репресії тридцятих років. Надто буквальне розуміння фрази «Чоловік – вінець природи» і як наслідок знищення екології. Скільки людей залишилося б живими, якби у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках українці вибороли свою власну державу? А чому в Російській імперії українська мова десятки разів потрапляла під різноманітні заборони? Мав бути один народ, одна мова, одна ідентичність. Через що пройшов український народ у бездержавний період, нам відомо. Дивом є те, що українська нація взагалі зберіглася. Більш того, ми тепер маємо свою державу. Незалежність для українців – це не тільки верба і калина, вишиванка та пафосні патріотичні промови. Незалежність – це наша власна безпека та безпека майбутніх поколінь. Щоб вижити у цьому світі, нам потрібна вільна Україна. Це об'єктивна реальність, на яку маємо зважати, і берегти свою державність від зазіхань ззовні.
Бои за стратегическую высоту на границе. Россия наносит удар по Украине.
Своєї власної держави не мають тисячі інших народів. Тому можна навіть сказати, що нам пощастило. Проте це щастя виборювалося багатьма поколіннями українців. І зараз наша армія чинить опір державі, яка, мабуть, ніколи не змириться з існуванням українців як окремого народу, а України як суверенної держави. Тож боротьба за незалежну Україну – це боротьба за наше майбутнє.
Війна має цивілізаційний вимір, позаяк йдеться про захист демократичних цінностей західного світу, збереження встановленої після Другої світової війни системи міжнародного права і устрою Європи.
Доктрина «русского міра» поставила під загрозу безпеку низки європейських держав, тому демократичними країнами війна була сприйнята саме як війна проти демократії в цілому. Це зумовило їх активну військову, фінансову та гуманітарну підтримку України.
Багато наших громадян втратили власні домівки, та їх прихистили в інших містах і селах не лише України, а й усього світу. Але всі, хто покинув власну батьківщину, мріють повернутися на рідну землю.
Тому українці, які живуть в інших країнах, продовжують вивчати українську мову, історію, не забувають про свої державні символи.
Ця війна стала війною за існування не лише держави, але й українського народу в цілому. Позаяк є практичним втіленням імперської тоталітарної ідеології путінського режиму – рашизму.
Ми переможемо, і на нашій землі запанує добробут і мир.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.